Ні дня не проходить, щоб в українському інфопросторі не робили з українців ідіотів. Насправді, на жаль, це так і виглядає. Подаються різні звіти, будь-яка дрібниця подається як мега шалена потужна перемога, але насправді ситуація виглядає зовсім по-іншому. У нас є сьогодні декілька новин, про які ми поговоримо. Це стосується і України, і українців за кордоном, і е, того, що відбувається зараз з ТЦКшниками, порушенням прав людини і так далі. В загальному дуже багато цікавих новин. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, підпискою, коментарем. Дякую, як завжди, кожному з вас за підтримку. І давайте починати. Е, і почнемо з мега великої потужності, про яку заявила очільниця Міністерства економіки е, Свириденко. Вона розповіла, що на три цілих шість десятих зріс В В П України в дві тисячі двадцять четвертому році. Очільниця Мінекономіки розповіла, що торік експорт товарів збільшився до п'ятнадцяти цілих двох десятих відсотка і перетнув межу в сорок один мільярд сімсот мільйонів. Приватизація принесла до бюджету дванадцять мільярдів гривень, це втричі більше, ніж планувалося. В загальному, що це означає? Це означає, що спочатку давайте поговоримо про те, що Україна зазвичай експортує. Звісно, що там зерно, якісь інші агропродукти і сировину. Там умовно якийсь метал, вугілля і якісь тому подібні речі. Ну, тобто просто сирий матеріал, який далі за безцінь продається за кордон в шалених масштабах, в тому числі, до речі, і ліс, що також є великою проблемою. І за це все за копій-, за копійки купують більш багаті країни, і Україна залишається ні з чим. Тобто е, Україна торгує сировиною. Ну от. Бачимо, почали продавати більше сировини, замість того, щоб стимулювати розвиток виробництва на території України. І друге, так от, приватизація принесла до бюджету дванадцять мільярдів гривень, і це втричі більше, ніж планувалося. Що таке приватизація? Це коли, ну, потрошки фактично розпродають країну, розпродають якісь державні, е, державне майно і так далі. Ці всі гроші, якби це продається приватним особам, ми всі знаємо, хто і як е, в загальній кількості все викуповує. Це зазвичай викуповується за е, копійки, за маленький відсоток від реальної вартості того чи іншого активу. І далі е, вже бізнесмени, звісно, які замазані, які це все купили за три копійки, потім починають на цьому заробляти шалені гроші. Це е, приблизно так само, як вже Депутат Верховної Ради заявляв, що треба продати газотранспортну систему України Сполученим Штатам Америки, щоб росіяни по ній не стріляли. В загальному розпродують державне майно і говорять, хваляться тим, що В В П України зростає. Але, на жаль, при цьому є парадокс, що е, реальна економіка України за дві тисячі двадцять четвертий рік, ну, її ще не добили до кінця, але вона вже знаходиться, знаєте, на такій, на грані. Е, в загальному ключові показники: три цілих шість десятих прогнозоване зростання В В П, нуль цілих шість десятих відсотка до зростання додала політика «Зроблено в Україні». Я так розумію, це про кешбеки. Далі, шістнадцять цілих дві десятих мільярди зовнішнього фінансування забезпечила програма е, Ukraine Facility. Е, також зрозуміло, зовнішні гроші – це не гроші України і не в Україні ці гроші були акумульовані. шістдесят сім відсотків доходів держави надходять від критично важливих підприємств, які бронювали працівників. Ну, тобто побори від тих, хто, е, якби, кого хочуть забронювати, м, зрозуміло. А, і це те, що, в принципі, так, і подають цю новину про це зростання В В П, як про якусь шалену просто перемогу. Але якщо просто трошки детальніше розібратись, то бачимо, що це просто розпродаж України. Торгують е, землею, підприємствами, е, нерухомістю, е, якимись, е, ну, різними активами, які є в державі. Це все віддається в приватизацію і бачимо, що роблять це е, втричі швидше, чим мали робити. От, е, а реально в нас десятки тисяч ФОПів закриваються постійно через підвищення податків, реальні зарплати падають, інфляція піднімається, люди вже не мають що їсти. Звісно, що не всі, але є вже шалений відсоток людей, які знаходяться за межею бідності. Але нам продають це як мега круту велику перемогу. Це перше. Далі, наступна допомога, е, наступна перемога. Е, про це говорить глава е, Міністерства внутрішніх справ Клименко, який говорив, що поліція не народжена для війни, е, не навчені вони воювати. І говориться про те, що Кабінет міністрів може розглянути підвищення заробітних плат поліцейським. Супер! Це те, що потрібно. Вже підняли зарплати депутатам, давайте піднімемо ще поліцейським. Клименко заявив, що зарплати поліцейських вже два роки не підвищуються. Ви розумієте? Два роки не підвищуються заробітні плати поліцейським. Жесть. Середня зарплата поліцейського тридцять чотири тридцять шість тисяч гривень. Як вам таке? До того ж, уряд виплачує поліцейським додатково десять тисяч гривень.
Хочу що сказати, що середня, офіційно середня заробітна плата в Україні двадцять дві з половиною тисячі гривень, але якщо ми подивимось там по різним регіонам України, то в середньому це п'ятнадцять тисяч гривень, які отримують. В поліції тридцять чотири тридцять шість, умовно в два рази вище від середньої. Так? При цьому мінімалочка в нас залишається вісім тисяч гривень без змін. Якщо ми говоримо про мінімалочку, то поліцейські отримують в п'ять разів більше від мінімальної заробітної плати. І зараз їм хочуть ще підвищити заробітну плату. Е, чи це адекватно? Це по адекватності приблизно так само, як підвищувати заробітну плату е, депутатам всіх рівнів, взагалі всім чиновникам, які от є в Україні. Е, це ок. Це при тому, що підприємства закриваються, ФОПи закриваються, люди вивозять бізнес за кордон, люди виїжджають за кордон. Так? Тільки за минулий рік виїхали, не повернулись там майже півмільйона українців. Це люди, які працювали на території України, сплачували податки, можливо, робили бізнес і створювали робочі місця. Зараз вони виїхали, вони це роблять за кордоном. Це до тих мільйонів, які виїхали е, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто е, тих, хто генерує е, податки, так, хто сплачує податки, в Україні стає все менше, при цьому заробітні плати все більше зростають. В кого зростають? Не в тих, хто щось виробляє і щось генерує, а в чиновників, в чиновників, в силових структур і так далі. От в них всіх зростають заробітні плати. І далі бачимо, що це буде, це буде продовжуватись. Тобто, ну, нічого хорошого, нічого нового немає. Далі, е, далі, далі, далі. Щодо Т Ц К. <clears throat> Виступає Анна Скороход, народна депутатка України. Вона говорить про те, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради України щодо Т Ц К та порушень прав громадян припинила роботу через опір генералітету. Давайте послухаємо, бо ну, це, це в принципі показує стан речей і що українці точно повертатись назад найближчим часом в Україну не будуть, бо бачимо, що порядку там наводити ніхто не збирається. Нам мають тільки розказувати про те, що все буде краще, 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 повертайтесь, але все залишається так, як є.
Очолювали тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з питань роботи Т Ц К і порушень певних прав громадян, які відбувалися. Зараз ця комісія, я так розумію, не подовжена її робота, але чи ось
Не продовжується, генералітет проти, дуже проти. Тому Ну, бо їм не подобається, коли їм вказують на недоліки, які треба виправляти, от, на порушення, які треба виправляти, коли, як то кажуть, лізуть в їхню кухню.
Чому?
У них же є мистецтво війни, а мистецтво війни – то їхня справа, як то кажуть, знаєте, У кожного своє мистецтво в їхньому розумінні. От, ну і по великому рахунку просто вони не хочуть нести відповідальність і за втрати великі, і за ті дії, які відбуваються, і за безпреділ повний, і за знущання над військовослужбовцями, і побори, і так далі. Бо ми про це неодноразово говорили, ми це неодноразово піднімали. Дуже багато було проведено розслідувань, багато чого не виносилося на загал через те, щоб не зробити гірше, mm-hmm. от, і не все-таки не нівелювати, да, ті заслуги Збройних сил, які, які у них є. От, але, на жаль, отакі великі проблеми, вони всередині, допоки не винесені на публічність, вони не вирішуються.
В принципі, бачимо, що ця тимчасова слідча комісія, вона була покликана виправити ситуацію з бусифікацією, з цим викраданням людей, з побиттям людей і так далі. Але бачимо, що нічого в них не вийшло. І от офіційно народна депутатка України повідомила про завершення цієї місії, бо місія виявилась нездійснена. Тобто бусифікація буде продовжуватись, права е, чоловіків в Україні далі будуть порушуватись, їх будуть викрадати, буде порушуватись Конституція і так далі. Що думаєте з цього приводу, можете написати в коментарях, в коментарях під відео. І також всім українцям, які знаходяться за кордоном, які е, зараз через заклики Міністерства повернення українців, через е, інформацію про видачу закордонних паспортів нарешті українцям за кордоном, які думають, що в Україні щось помінялось, і м, розглядають варіант повернення там назад зараз додому, хочу вам сказати, що е, народному депутату Віктору е, Бондару було вручено е, представниками НАБУ підозру в корупції. Е, і йому інкримінується вир, е, якби викрадення ста сорока мільйонів гривень на кабелях для Укрзалізниці. Це, друзі, в принципі, все, що вам потрібно знати про е, всі інші заклики від президента, про те, що в нас тільки побутова корупція, що в нас тільки оце, знаєте, сто гривень там лікарю дати, чи поліцейському втикнути сто гривень, щоб він не дав штрафу. Це побутова корупція. А сто сорок мільйонів на кабелях для Укрзалізниці – це не побутова корупція. І давайте будемо чесними, можу поставити тих самих сто гривень, так, можу з кимось поспорити, що Віктора Бондара не буде посаджено за ґрати через е, викрадення ста сорока мільйонів. То, що він їх вкрав, чомусь в мене це не викликає жодних сумнівів. Чи зможуть вони це довести, чи захочуть вони це доводити і садити у в'язницю? Я думаю, що ні. Я думаю, що кожен це е, розуміє. Думаю, що кожен це розуміє. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за підтримочку, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.